Для кожної людини найдорожчою є та земля, той край, де вона народилася. І як говорив класик української поезії, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Саме з любов'ю до рідного краю, поєднавши його історію з поетичним словом, видала книгу Валентина Полева.
Безумовно, що читачами я хочу бачити всіх акерманців. І малих, і дорослих. А, ну, вона призначена для школярів, щоб пробудили почуття патріотизму, щоб ми любили свій край, пишалися ним, зберігали всі надбання, які є в нас.
Філолог за освітою, викладач української мови та літератури за професією та просвітитель за покликанням. Валентина Миколаївна ретельно готувалася до уроків. Так і виникла ідея подачі матеріалів про рідний край в нетрадиційній формі. Озброївшись знаннями, поетеса упорядкувала збірку, таку собі антологію юного акерманця. На жаль, видавати її довелося власним коштом. Презентація історії Білгорода-Дністровського та Одещини у віршах під назвою «Одещино моя» відбулася у міській бібліотеці імені Лесі Українки. Ця книга знайомить читача з багатовіковою історією Білгорода-Дністровського, одного з найдавніших міст світу, з його історико-архітектурними пам'ятками, з історичними подіями, цікавими датами та пам'ятниками. Також читачі дізнаються значення топонімів, звідки пішли назви міст і сіл Одещини, хто з видатних людей побував у цих славних місцях, хто оспівував їхню чарівну красу. Книга ілюстрована світлинами із зображеннями старого Аккермана. Трішки наївні за своєю формою, вірші наповнені цікавим змістом, легкі для сприйняття і розуміння.
У глибину століть музей провести може, а відділ етнографії нам допоможе про свій етнос більше дізнатись, навчить і свого роду не цуратись, традиції та звичаї зберігати, щоб їх нащадкам передати.
Гості поетичного заходу висловили своє захоплення самовідданою поетесою та слова подяки за нестандартне висвітлення історії рідного краю.
Нам очень приятно осознавать то, что в нашем городе, в нашем регионе живет такой человек, как вы, который действительно вносит не только как учитель вклад вот на сегодняшний день в историю культуры нашего региона, а еще как и писатель.
Сказали, много ли у нас выпущено книг о нашем городе, о нашем крае? А здесь еще и в поэтической такой форме и доступной для молодого поколения.
На презентації історії у віршах представники Асоціації літераторів Бессарабії «Буджак» нагадали, що наразі триває прийом робіт на п'ятий літературний конкурс «Бессарабська ліра». Отож всі, хто володіє пером, пише вірші чи то прозу, можуть сміливо подавати заявки і випробувати свої сили у літературному змаганні. Більш детальну інформацію про конкурс можна дізнатися на сайті.